A wonderful time.
When the world the next day. This year.
Рятуйте. От такої.
Привіт, Настю.
Жорстко, ні.
З прийдешніми святами вас.
Сприйдеш.
Настя, я тобі підготував подарунок. <laughs> Вибирай або червоний, або оце мій. Тримай. <laughs> Дивись. Угу. Знаєш, що там?
АСМР.
Роздруковка.
Роздруковка.
<clears throat> Настю, ти любиш подарунки?
Підарунки дам.
Молодець. <laughs> А, так ти бачиш? Я думав, це KFC. <laughs> Так.
Ва, о, о. Отак, так. І, да, угу, угу.
Так.
О, пастила, о, yes.
А я люблю ромашки. Я з самого дитинства люблю ромашки. Ромашки, мої улюблені цукерки.
Вау, Владик, дуже цікаво. Який...
Ти знаєш, що ромашка називається ромашка? Не то, що це квіточка, то що тут є ром, а його й дають дітям.
Чому?
Понімаєте, в чому цимес весь? Ось, понімаєте?
Падапам.
Діти спиваються з маличку. З наступаючим.
Сос, сос, будь ласка. Цей о.
Але нам можна, тому що нам є 18.
Чупа-чупс! Ау.
Давай, Настенька, ти любиш Новий рік?
Да, до речі, це з набитим ртом, звісно, дуже приємно.
Давай.
До речі, це мій найулюбленіше свято, я його чекаю цілий рік. День народження я не люблю. Та...
Так, добре, приступимо до найцікавішого моменту нашої зустрічі з тобою на сьогодні. Ми маємо дістати з цієї чудо-баночки чарівні листочечки з завданнячечками.
Щас позаплутується. Ага. <clears throat> І це що мені? Опа. Владик, це давай красну ниточку, щоб тебе ніхто не зглазив. Не дай Бог.
Давай, давай, давай.
Не дай Бог такому статься. Ти що? Ні.
Не дай Бог, тільки після цього всі не будуть ходити з красними ниточками.
Все, опа.
Давай.
От тобі подарунок на Новий рік своїми руками хендмейд. <laughs> Нема грошей, робіть. Понятно. Ой, що там много. <clears throat> Зізнайся, на новорічні ялинки ти
Ти ще не вмієш читати, це нічого, проблема.
Я ще... <laughs>
Давай, я хочу замість тебе прочитати. Давай.
Ні, зізнайся, на новорічні ялинки ти ходив заради подарунку.
Так.
Жорстко, ні?
Навіть зараз я це роблю. Але мені не дають подарунки.
Щоб ну, конхвети забереш.
Конфети я заберу, обов'язково.
А заради чого? А, ну, понятно, понятно. Заради підар.
Раніше я був сам Дідом Морозом.
О, куда?
Да.
Метр 65, ну, куда?
Мені давали жіночі підбори, вони були плюс 15, і я був Дідом Морозом.
Ні.
Тому я ходив на новорічну ялинку ще для того, щоб привітати дітлахів. От, бачиш, в мене було дві функції. Я отримував і я віддавав. Але, звичайно, я з більшою радістю віддавав, тому що віддавати і робити добро – це надзвичайно корисно, приємно. Робіть добро, люди, з наступаючим новим роком. Тепер моя черга. Я дістаю. <clears throat> Я тобі не буду зав'язувати.
Мразь.
Я постараюсь прочитати з першого дубля.
Ну, давай. In the most wonderful time.
З яким, та я навіть знаю відповідь на це питання, казковим героєм ти асоціював, а ти жінка асоціювала себе в дитинстві?
О. Казковим?
Так написано.
Саме казковим?
Можеш сказати правду.
Домовенок. Кузя, це бачила? Цей мультик. Це, ну, це моє життя і сьогодні, як, ну, ми можемо бачити. Реально, мені мама навіть назвала мене Нафаня. Да.
Ти говориш про Кузю, а назвала тебе мама Нафаня.
Ну, Кузя, Нафаня, типу, воно все одно.
Давай далі. Тягни.
Дуже приємно з тобою тут. О!
Та що ти л'єш на мене? Боже.
Новорічний фонтан.
У нас діти дивляться, що ти мелиш?
Опа, щось маленьке.
Тут, бачиш, тут поменше написано. <laughs> Давай.
Топ-5 фільмів про Різдво та Новий рік. І так, один дома.
Да, звичайно. У мене дружина обожнює всі ці новорічні фільми. Це «Один дома». Ми передивилися вже всі частини Гаррі Поттера. До речі, я не розумію, напевно, один. Чому Гаррі Поттер вважається новорічним фільмом? Це тому, що там в кожній частині типу Різдво?
Ну да, ну типу, ця атмосфера, я думаю.
Але це зазвичай це ми з кожного року передивляємося Гаррі Поттера. Гаррі Поттера?
You <laughs> know?
Гаррі Поттер, you know.
You know?
І «Один дома». Home Alone. <laughs> А тут будуть каверзні там питання. Настя, там, у скільки років ти...
Укакалась. Конфеті.
Дивися, яке цікаве питання. Як боролася зі сном в новорічну ніч, щоб побачити, як з'являються подарунки?
Запитання. Вообще ніяк. Я знала з дитинства, що це мама. У мене, до речі, є таке з дитинства такий прикол, що у мене Новий рік – це 30, 31 число. Тобто, ну ні, в сенсі, от, ну, для мене 1 січня – це, ну, все, звичайний день, ну, наступного року.
У всіх ти Новий рік. Я поняв.
А от саме 31 грудня – це для мене Новий рік, і мама мені там, ну, я тільки десь в 17 років дізналася, що дітям, типу, подарунки на Новий рік ложать з 31 на 1.
Хто так робить?
Ну, багато хто.
Блін, а ти закінчила школу?
Ну,
В тебе є атестат там просто.
блін, я закінчила школу.
2 плюс 2? <laughs> Так, тягни. Добре. Я щойно тягнув.
Ну да, точно, подзабыла.
Ай.
Ха-ха! Ми цього не бачили. Ой, опять багато. <laughs> Яку... <laughs> Зараз буде жорстко.
Давай, давай.
Яку іграшку ти хотіла, можливо, <laughs> в дитинстві і купив собі в дорослому віці? Ну, досі мрієш.
<laughs> Да, до речі, в мене є таке. У мого сусіда, <clears throat> я його пам'ятаю, і з ним все добре. Його звати Вадим Гринь. В нього в дитинстві була іграшка Т-150. Хто не знає, це трактор такий. В нього річ у тім, що повертаються не передні коліщатка, а задні, отак от. Він десь отакого розміру, десь такі коліщатка в нього. І тільки мені в дитинстві було дозволено гратися цією іграшкою. Ну, це знаєш, як, я не знаю, ну, типу там Барбі на 50 дівчат одна, а в нас був Т-150 на нас один. І ми так обережно дуже їздили по пісочку. І я думав, що я виросту, і типу я куплю. Але коли я виріс, їх просто зняли, ну, їх не виробляють.
Трактор. Я купив собі Мерседес.
У кого є Т-150, будь ласка, зверніться в театр драми і комедії на лівому березі Дніпра Владиславу Писаренку. Я буду вам дуже вдячний. Так.
Жорстко, ні. А по скільки ми вже повитягали?
<laughs> Цікаве питання саме для неї. Тільки відповідай правду.
Ага.
Як ти, Настя, стримуєшся, щоб не сказати своїй дитині, що Святий Миколай то є ти? <laughs> Як ти стримуєшся?
Фух, ну жорстко, конечно. <laughs> Ну, блін, як? Ну, на цей. Вообще я зрозуміла, коли стояла, оце заходжу в магазин, і там оце все, це новорічне, я так стою так. І я розумію, що я капець, яка ще дитина, просто.
А Святий Миколай тобі теж приносив подарунки, були?
Да.
Що тобі він приніс?
Не знаю, у мене просто ці новорічні свята, це зробила мама. От мама, Новий рік, оцей, я вірю в новорічну магію. От для мене це Новий рік, оце дивлюсь,
Я на небо. Та...
да. Який манікюр треба зробити, щоб ну, дракон, ну, все було у тебе хорошо. Потім, що треба там, щоб на столі було, що одягати, як краситься, оце п'яте десяте.
А в майбутньому, ну, ти дитині своїй будеш дарувати на Святого Миколая подарунки і будеш говорити, що це ти, що це подарунок від тебе.
Да, конечно. Ні.
А коли ти скажеш їй, що Святий Миколай це був ти?
Я не буду їй казати. Наскільки це можливо, я їй продлю оцю магію.
А якщо вона одного разу прийде зі школи і скаже: мама, Святого Миколая нема.
Ага.
Це була ти. Що ти зробиш?
Ну, я скажу, це неправда. Вон мамі теж Святий Миколай приносить досі. Да, коротше. Да.
The last бумажечка.
Це було по-егоїстичному.
Тоже про дитину, да?
Ні. Який саме безглуздий подарунок дарували тобі? І що ти дарував саме безглузде?
Ти як будто знаєш, що я дарував, типа.
Я просто не знаю, це, ну, у мене складається, що ти...
А я не знаю. Ні, чесно кажучи, ну, в мене не було ніколи таких безглуздих. Ні, ну можливо.
Та ладно!
Ну, правда, не було.
І що навіть у цьому...
На Новий рік буквально. Ну, да, там на Новий рік чи типу.
Ні, ну, наверное, ну да.
А, знаю!
Ну, що?
Блін, я знаю. Я не знаю, чи можна це казати, але я це скажу. Колись в одному театрі така гра, типу «Таємний Санта», всі ж його знають, і <clears throat> чомусь для мене тоді було <laughs> весело і смішно дуже подарувати такому, я не знаю, чи можна казати, але я скажу, Буйлуку Богдану Миколайовичу такий подарунок у вигляді двох пляшок пива і пачки контрацептивів. Я думав, що це буде дуже весело, <laughs> новорічний настрій, але це не було дуже весело. Бо тому що всі дарували дуже милі, приємні подарунки.
Все дуже практично.
Всіх було такий праздник, і він як дурак <laughs> стояв і не знав, що йому робити. Ну, Бодя, прости, прости. Настя, тепер ти маєш зробити так, щоб у всіх був дуже яскравий новорічний теплий настрій.
Я.
Все залежить від цієї останньої питання.
Угу.
Так. Ой, блін, насправді, бачиш, як круто.
Стой. Кази.
Запах дитинства – це що для тебе? А запах Нового року він який?
Дитинство — це, напевно, запах моря.
Угу.
Бо <clears throat> у мене, я живу в Новій Каховці, і у нас там два моря дуже близькі. Це Азовське і Чорне. Тобто, що туди, що туди, там 1,5-2 години.
Угу.
І ще Крим був 3 часа на машині і в Ялті отако загораємо. <clears throat> Це запах моря. І тому що у нас з мамою була, є і буде така традиція, що ми з мамою на море їздимо тільки вдвох, без нікого, от тільки вдвох. Ми вдвох зустрічаємося, вісім, коротше, як малі діти, купаємося, і ми дуже, дуже любимо, ну, типу воду, море, дуже тягне. І я без моря взагалі, мене отак от крутить, ну так що запах дитинства. І мама мене возила кожен рік, там, з 3 років. Кожен рік з 3 років, так що...
А запах Нового року для тебе який?
Це запах оцього новорічного стола і запах оцих бенгальських вогників, цей запах, коли він вже згорів. Так...
Отакої. Отож бо. А це знаєте що? Що зараз було дві фрази, які це з вистави нової нашої, з цієї вистави щось не так. Будь ласка, приходьте, ну, звісно, квитків там. Що? Ну, мало, як ви можете. Ну, коротше, блін, сука. З цією виставою щось не так. Так що приходьте, будь ласка, заряджайтесь позитивом, цією неймовірною грою акторів і проведіть ці свята з нами. Ой, the most wonderful
Який ужас. Да.
Владик.
О.
Уехали.
У, І, А, А, А. Тин-дин-дин-дин-дин. Господи.
Про запах дитинства поставимо ще комусь.